Ми продовжуємо вивчати параграф шістнадцять сімнадцять. Е, Розв'язували завдання за формулою квадрат суми квадрат різниці. Е, І тут у нас є серед е, номерів, які потрібно розв'язати в параграфі шістнадцять, номери, які доводять нам ще дві формули. І зараз ми їх доведемо. І так, додатково їх запишіть собі в зошити. І номер сейчас зараз шістсот шістдесят чотири. Доведіть формулу куба суми двох виразів. Значить, формула А плюс Б в кубі, потрібно її зараз буде вивести, і ви запишете потім її, цю формулу, додатково до тих, що ми вже вивчили. І так, дивіться, ця формула називається куб суми. Щоб цю формулу вивести, потрібно пам'ятати, що куб це можна його розписати як А плюс Б помножити на А додати Б у квадраті. Тобто показник три – це три однакових множники, один з яких у нас ми, ну, два множники ми взяли, помножили і записали у вигляді квадрата, а третій множник А плюс Б залишається. Це третій степінь. Далі ми А плюс Б залишаємо без змін. А А плюс Б в квадраті замінюємо формулою, яку ми вивчили, квадрат суми. Тобто А квадрат додати два а б, додати Б квадрат. Дорівнює. А далі множимо многочлен на многочлен. Тобто А множимо на кожен доданок в другій дужці, а потім Б множимо на кожен доданок в другій дужці. А множимо на А квадрат буде А в третій степені. А помножити на два а б буде додати два а квадрат Б. А помножити на Б квадрат буде плюс АБ квадрат. Додати. Тут перед усіми добутками буде знак плюс. Множимо тепер Б. Б множимо на А квадрат, буде А квадрат Б. Б множимо на два а б, додати два а б квадрат. І Б множимо на Б квадрат, додати Б в третій степені.
Підкреслюємо подібні доданки. Дивимося подібні, які мають однакову буквену частину. два а квадрат b і а квадрат b однією рисочкою, АБ квадрат і два а б квадрат. А куб і Б куб без подібних доданків. А в кубі додати два а квадрат b плюс а квадрат b, три а квадрат b. Додати. Далі АБ квадрат додати два а б квадрат буде три а б квадрат. І додати b в третій степені. Тобто ми зараз з вами вивели формулу куб суми. І в зошиті запишіть, що куб суми дорівнює а в кубі додати три а квадрат b плюс три а б квадрат плюс b в кубі. Це наша формула ще додаткова, яку ми зараз вивчили. Таким же чином ми з вами виведемо формулу е, із номера шістсот шістдесят п'ять, а потім ви вже практично її будете застосовувати, коли будемо розв'язувати номери. Е, номер також шістсот шістдесят п'ять, виводимо формулу куб різниці. А мінус Б в кубі. Знову ж таки куб розписуємо як А мінус Б помножити на А мінус Б у квадраті. А мінус Б залишаємо, а квадрат різниці замінюємо многочленом. А квадрат відняти два а б додати Б квадрат. Знову ж таки множимо многочлен на многочлен і отримаємо А на А квадрат А в кубі. А помножити на мінус два а б буде мінус два а квадрат b. Далі А помножити на а, плюс b квадрат буде додати АБ квадрат. Переходимо до мінус b. Мінус b помножити на а квадрат мінус а квадрат b. Мінус b помножити на мінус два а б буде плюс, по-перше, два а б квадрат.
І мінус b помножити на плюс b квадрат буде мінус b в кубі. Знову зводимо подібні доданки. Мінус два а квадрат b мінус а квадрат b. АБ квадрат плюс, плюс АБ квадрат і плюс два а б квадрат. І у нас залишається а в третій степені, а в кубі. Відняти два а квадрат b, додати, кажу два, три а квадрат b, додати три а б квадрат і відняти b в кубі. Таким чином ми ще одну формулу вивели, яка називається куб різниці. І в зошитах записуємо а мінус b в кубі дорівнює а куб мінус три а квадрат b плюс три а б квадрат мінус b в кубі. І цими формулами ми теж будемо користуватися в розв'язанні практичних завдань.